Від Матея Святого Євангелія читання. В той час підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають, чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли він відповів, з чужих, Ісус сказав до нього: отже, сини вільні. Однак, щоби вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота, там найдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус, поклавши дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший в Царстві Небеснім.